Всім доброго здоров'я! Сьогодні п'ятнадцяте вересня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Проводяться планові ремонтні роботи щодо підготовки Хмельницької АЕС до роботи в осінньо-зимовий період. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Немає змін в екологічному та протипожежному стану, все відповідає діючим правилам та нормам. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. шістнадцятого вересня своє день народження відзначає місто Нетішин, місто-супутник Хмельницької атомної електростанції, яке стало домівкою для десятків тисяч будівельників, енергетиків та членів їх сімей. Місто, в якому розвинуто волонтерство ще з часів Помаранчевої революції. І зараз, в період повномасштабної війни, створено велика кількість громадських організацій, які роблять все для того, щоб допомагати нашим захисникам. Хтось плете сітки, хтось готує смаколики, хтось виготовляє захист для бронетехніки, закуповується техніка, закуповуються необхідні засоби для захисту наших захисників. Всі працюють як один заради того, щоб наближати перемогу. Я щиро дякую всім, вітаю всіх з Днем міста. Цей день ми маємо також провести з тим, щоб зібрати максимальну кількість і коштів, і допомоги нашим захисникам. Тож, будь ласка, приєднуйтесь до тих ініціатив, які є в місті, які ініційовані адміністрацією міста, Хмельницькою атомною електростанцією, іншими організаціями. Донатьте, вносьте свої внески задля перемоги. Всім нам, жителям міста Нетішин, хочу побажати щонайшвидшої перемоги. І після перемоги будемо відбудовувати державу, розвивати енергетику, розвивати нашу громаду. Дякую всім. сімнадцятого вересня своє професійне свято відзначають рятівники. Хмельницьку атомну електростанцію захищає від можливих наслідків пожеж третій державний пожежно-рятувальний загін. Ми разом працюємо задля того, щоб покращувати матеріально-технічну базу, покращувати нашу готовність на випадок тих подій, які можливі із-за загроз нашого північного сусіду.
Дякую всім за службу. Вітаю центральне керівництво, керівництво обласного управління, районного управління, особовий склад частин, які знаходяться в місті Нетішин. Ми знаємо, що ви завжди на поготові. Дякуємо вам за це і бажаємо всього самого найкращого. Щиро дякую всьому колективу Хмельницької АЕС за те, що долучаєтесь до всіх благодійних заходів, які ми проводимо, донатите, перераховуєте кошти. Це дозволяє нашій робочій групі закуповувати всі необхідні речі для наших захисників. Працюємо на перемогу, тримаємо енергетичний фронт, наближаємо перемогу. Слава Україні!